Дороги сьогодні – це виклик для усіх водіїв, і от з кожною відлигою відкриваються все більш масштабні вибоїни, а от масштабні роботи – ні. Коли чекати ремонту, які дороги в пріоритеті, будемо говорити з нашим гостем Сергієм Сухомлином, головою Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури України. Пане Сергію, вітаю вас.
Добрий день.
І от давайте почнемо от з головного. Який сьогодні реальний стан доріг в Україні? Він критичний, чекати ще гіршого?
Так, при таких підходах можна чекати ще гірше. Ну, зрозуміло, що ми е, тільки трошки потепліше, температура підніметься, ми зразу почнемо масово робити аварійний ремонт доріг. Але аварійний ремонт доріг – це ремонт, який може забезпечити просто більш-менш безпечний проїзд. І аварійний ремонт доріг не означає, що наступний мороз, декілька циклів розмерзання знов не проявить після снігу такі ями, які є сьогодні на українських дорогах. Стан доріг жахливий, і ми, ми розуміємо, що це величезна проблема на сьогодні.
Як ви зараз розставляєте пріоритети, які дороги ремонтувати насамперед?
З вигляду того, що фінансування по дорогам вже декілька років значно обмежено, ми візьмемо останній там двадцять третій рік, коли ще працював дорожній фонд, він наповнювався за рахунок акциза, який платять водії з палива. І цей фонд був сорок шість мільярдів гривень на рік. Це ремонт, плановий ремонт доріг, утримання доріг, аварійний ремонт доріг. На, на цей рік в бюджеті в державному передбачено всього дванадцять з половиною мільярдів гривень, але ця сума разом з багатьма іншими статтями розходу фактично на дороги передбачено близько десяти мільярдів гривень. І це ще зимове утримання доріг, і ми розуміємо, що коштів достатньо мало. Ми розуміємо, що на сьогодні головне – це підтримка Збройних сил, і ми розуміємо пріоритети сьогодні українського бюджету. Тому якщо говорити про початок робіт по відновленню доріг, аварійному відновленню, поточному ремонту, це, звичайно, в першу, в першу чергу міжнародні дороги, траси і прифронтова логістика. Бо у нас багато відео там по дорозі на Одесу. Це все класно, ми чітко розуміємо, що там критична ситуація по деяким ділянкам, там протяжністю по два кілометри, вони дійсно жахливі. Але в нас мало відео фактично з прифронтових областей. Барвінкова, там дороги біля Ізюму і по іншим, Херсонська область, а там, де працює військова логістика, шляхи евакуації поранених, от, це не менш точно, це не менш важливо, ніж відновити міжнародні траси.
Я знайшов тут такі дані, якщо вони не точні, ви мене, будь ласка, поправте. У двадцять шостому році на утримання доріг передбачено десять-п'ятнадцять відсотків необхідного фінансування. Якщо це правильно, тоді продовжу. Чи це означає, що масштабні ремонти відкладаються на невизначений термін?
Це абсолютно правда, бо якщо брати розрахунки для отримання доріг, планового ремонту цих доріг, потрібна сума приблизно до дев'яноста мільярдів гривень на рік. Ми говоримо сьогодні про там десять мільярдів гривень, і це ще разом з зимовим утриманням. От, наприклад, ми багато відео бачимо по дорозі, по дорозі М нуль шість, це Київ чоп дорога, там і Житомирська траса, і далі там Рівненська область. А якщо згадати, коли останній раз там робився капітальний ремонт цієї дороги, ну, то насправді це приблизно дві тисячі дванадцятий рік, коли вона будувалася до Євро дві тисячі дванадцять. Більше ніяких капітальних робіт по цій дорозі не робилося. Потрібна планова робота. І ми розуміємо, що на сьогодні держава при бажанні не знайде ці кошти. І неможливо сьогодні знайти, не, неможливо сьогодні знайти кошти для відновлення доріг в такому об'ємі.
Ми, ми, здається, маємо якусь технічну проблему.
Тому,
О, чуємо. Окей, продовжуйте, пане Сергій, продовжуйте.
так, так, вибачте, да.
Була якась проблема зі звуком.
Я кажу, що дійсно дев'яносто мільярдів – це те, що потрібно, щоб планово робити роботу. Дорога М нуль шість у нас останній раз капітально ремонтувалася тоді, коли вона будувалася, це в дві тисячі дванадцятому році. Але, знаєте, коли ми зараз зробили дефектовку цих доріг, які е, постраждали, зруйновані, зрозуміло, що в цьому році дуже складна зима була. Дуже низькі температури, це фактично е, приводить до от такої складної ситуації. Але е, те, що ми е, заактували, велика кількість доріг, яка була зроблена декілька років назад, вона то теж має руйнування часткові, не такі, як там ці траси М нуль п'ять на Одесу чи е, Житомирська траса, але все ж мають. Ми приблизно склали вже акти по вісімдесяти таким дорогам, і це має бути гарантійне відновлення. Не потрібно державі витрачати на все відновлення кошти, бо є зобов'язання підрядників, які ці дороги будували. Це на сьогодні до двадцяти підрядників, які вже отримали попередження і вимогу на відновлення тих ділянок робіт, по яким вони давали гарантію.
У мене ще одне питання до вас. З огляду на те, що ну, от коштів немає і все дуже складно, чи розглядаються міжнародні програми чи кредити для масштабного відновлення доріг, от на кшталт тих, що були для інших галузей інфраструктури?
На сьогодні Міністерство розвитку громад інфраструктури працює над цим питанням. Вже є декілька країн, які готові і вже обговорюють створення дорожнього фонду. Чому нам потрібен в країні дорожній фонд? Тому що приклад європейських країн, коли дороги будуються по моделі концесійній моделі чи публічно-приватному партнерству, потрібен зрозумілий, зрозумілий механізм повернення цих коштів. І от такий фонд, який може бути створений в тому числі за допомогою наших міжнародних партнерів, може бути таким механізмом. Якщо він буде створений і він буде наповнюватися, то зрозуміло, що тоді більше європейських і міжнародних інвесторів готові будуть вкладати кошти, свої кошти в будівництво в Україні доріг високої якості. І цей дорожній фонд має забезпечити їм гарантії повернення цих коштів. Такі вже, така вже робота по створенню такого фонду вже ведеться.
Пане Сергію, дякую вам, дякую за те, що долучилися і пояснили про стан доріг, про критичний стан доріг і про те, коли чекати ремонту. Говорили з Сергієм Сухомлином, головою Державного агентства з відновлення та розвитку інфраструктури України.